У Калуші початок олімпійського тижня співпав у часі із святкуванням дня працівників нафтової, газової та нафтопереробної промисловості. Тож калуські хіміки були найактивнішими учасниками усіх масових спортивних заходів. Сьогодні на стадіоні Хімік справжні спортивні баталії з нагоди професійного свята Дня нафтохіміків виявляється, що нафтохіміки не лише у виробничих цехах, професіонали, а й зі спортом вони дружать. Спартакіада для працівників нафтохімічної галузі за час проведення уже стала своєрідним острівком релаксу, корисного відпочинку і, звичайно ж, підтримання спортивної форми. Цьогоріч організатори запропонували учасникам проявити свій спортивний хист у наступних видах змагань: стрільбі із пневматичної зброї, підіймання гирі, міні футболі, волейболі, настільному тенісі, шахах, кульмінаційному перетягуванні линви. Варто зазначити, що уже із досвідченими нафтохіміками цьогоріч змагалися представники достойної зміни, студенти Калуського політехнічного коледжу. У нас команда волейбольна непогана, прекрасний тренер. Фединик Любомир Богданович, який вже працює більше 10 років у нас, і традиційно наші волейболісти не тільки в місті займають призові місця, і обласній спартакіаді серед навчальних закладів нашого рівня, тобто ДВНЗ першого, другого рівня акредитації. В цьому році взагалі коледж. Наш посів перше місце серед 32 навчальних закладів області, саме у спартакіаді зі всіх видів спорту, в тому числі із волейболу. Особливий прояв емоцій зафіксувала наша знімальна група під час проведення родинної естафети Мама, тато, я спортивна сім'я, де й батьки і діти не старалися на конуш честь їхньої родини і були дуже задоволені. Ми беремо вперше участь у таких змаганнях, але досить весело, ми навіть не сподівалися, азартно. Хочеться досягти якихось показати кращі результати, хоча фізична форма, можливо, не дуже на високому рівні. Але нічого, ми задоволені тим результатами. Досить непогано, весело, цікаво. Думаємо, що будемо на наступні роки брати участь. Мені дуже сподобалося стрибати в довжину і виконувати різні завдання. Було дуже весело і цікаво. Голова профкому управління підприємства Лариса Феш цьогоріч виступала у ролі активної оболівальниці. Головне каже: здоров'я і вдалий початок роботи виробництва. А решту додасться. Того року приймала участь, якраз брала участь в естафеті, сім'я, і я. А цього року я болівальниця полка, боліваю за свою команду управління і принагідно хочу привітати всіх нафтохіміків з цим професійним нашим святом. От побажати їм тільки успіхів. Бажаю нам тільки, от зараз має бути якраз ми напередодні пуску. Бажаю їм гарно запустити виробництво і успіхів і в роботі, і в житті. Старання працівників підприємства були достойно оцінені і відобразилися на переможному п'єдесталі, на якому учасники розмістилися у наступному порядку. Сьоме місце здобула команда виробництва вініл хлориду і каустичної соди. На шостій сходинці студенти Калузького політехнічного коледжу. П'ятими цьогоріч стали виробничники етилену і поліетилену. Два треті місця відповідно розділили залізничний цех та виробництво поліхлорвінілової смоли суспензійної. Другу сходинку переможного олімпу за Яла команда управління і почесне перше місце посіла команда енергетичних служб прат Лукор, щирі вітання, овації переможцям, і звичайно, щедрі подарунки від організаторів: грошові премії, кубки, медалі, грамоти, призи, які безперечно стануть хорошим стимулом до нових звершень у майбутньому.